Вільна, незалежна Україна, вітаю вас. Ну що, друзі, в багатьох, ну, ви дивились YouTube, Facebook, багатьох дуже багато загинуло бджіл. Хочу спитати, ви зрозуміли бджіл? Ви зрозуміли, чого пропадають бджоли? Ну, давайте в сьогоднішньому відео спробую вам пояснити, як я це бачу. І так, друзі, поїхали. Більшість пасічників цвіте сонях, чекають відсвів сонях, лізуть вулики, забирають мед і забувають за бджолу. Далі бджола, ну як в цьому році, після соняха ще був, був місяць тепла. І я думаю, бджола б могла розвиватися. Але що робить е, бджоляр? Е, мед забрав і забув, і забув за свою пасіку. В таких пасічників бджола не перезимує. Згодні зі мною. Ми всі розуміємо, що, е, який процес відбувається в вулику. Тепло. Матка ще хоче сіяти, е, можливо, й сіє. Е, бджола летить за взятком, його немає. Е, беруть корма з вулика. Е, ну, матка не так сіє, так як е, взятку немає. І матка не в тій кількості е, робить засів. А ми всі розуміємо. Бджола, яка задіяна в роботі, яка виконує якусь роботу в вулику, це бджола, яка буде жити тридцять-сорок днів. Бджола, яка виходить пізно е, восени, е, яка не задіяна ні в яких роботах, це зимувала бджола. І задача пасічника що зробити? Отримати більше цієї бджоли, яка нічого не робить. Я думаю, більшість пасічників зі мною будуть згодні. Що повинні ми робити, щоб отримати велику сім'ю взиму? Взяток закінчився, нічого не цвіте. Ми повинні матці показати, що є якийсь ще взяток. Е- навколо є якийсь взяток, і ми повинні зробити так, щоб вона сіяла. Що повинен зробити пасічник? Медові рамки Забрав лишнє, е, можливо, якісь там більш медові доставити в вулик, е, залишити якусь, е, якесь місце, щоб матка ще могла червити, сіяти. Можливо, підставити якісь маломедові, де вверху є мед, е, знизу ще може матка сіяти. І що ми робимо? Готуємо медове сито і підкормлюємо наших бджіл. Підкормлюємо наших бджіл. Матка розуміє, що в природі є ще взяток, і ще продовжує червити. Продовжує червити, червити, червити. Бджола сама зрозуміє, коли вже холодно, вже ніякого червління не буде і призупиняється. Це вже ця бджола, яка вийде, вона йде в зиму. І от скільки ви цієї бджоли наростили, оце ваша сім'я в зиму. Та бджола, яка працювала, вона відійде. Ну, ви ж кожен піднімаєте вулик, дивитесь дно вулика, а там дуже багато підмору. Це та бджола, яка працювала, яка пізно працювала. От вона відійшла. І вся бджола, яка вийшла і не працювала, не брала участь в роботі, а це ваша сім'я в зиму. Все просто, друзі, все просто. Кожен пасічник повинен сам зрозуміти бджолу. Так що, хто зрозумів, в того бджоли дуже чудово зимують. А хто ще не зрозумів, ну в того зараз лізуть і дивляться. Бджола сидить на двох рамочках, на трьох рамочках і дуже багато підмору. Це бджоляр невірно е, пішов в зиму, не наростив свою бджолу. Ви всі бачили великі сім'ї з великою кількістю бджоли дуже чудово зимують. От пасічник е, нагнав бджоли, яка йде в зиму. Велика сім'я, тепленько в них, і ця бджола дуже чудово зимує, менше споживає кормів, сидить тихенько. А от маленькі сім'ї ведуть себе не дуже е, гарно. Їх щось тривожить, е, дуже важливу роль грає тепло в вулику. Е, це сто відсотків. Чим тепліший вулик, Чим тепліший вулик, тим краще зимує бджола. Е, Взимку мінус двадцять, у вас вулик тепліший. Е, кажуть, що бджола холоду не боїться. Але я вам скажу, чим тепліший вулик, чим тепліше е, в вулику, бджола краще себе почуває. Зимівля в неї проходить краще. Е, більшість з вас полізли в цьому році, тепло дуже е, часто приходило на нас, і вже бджоли зверху сидять. Е, ну і я ложив от в семирамочних вуликах. Тут в мене стінка вулика двадцять два міліметри. Е, бджола піднялась. В деяких вуликах вже під задньою стінкою була, ну в деяких вуликах дійшли тільки до середини. Ну а деякі великі сім'ї в мене дуже чудово перезимували і на півгнізда зупинились. Ця сім'я чудово зараз розвивається. Що ми робимо зараз е, ранньою весною? Ми повинні наростити бджолу, щоб бджола, бджола пішла е, і взяла нам травневого меду. Це самий чудовий мед. І от що роблять пасічники, що робимо ми? Давайте так. Е, я ніде не бачив цього методу, але дійшов до нього сам. Е, ми ложимо салафан. Ось такий салафан зверху. Зараз, ну сьогодні вже у нас плюс дев'ять. Плюс дев'ять. Е, є в нас рамки там і пергові. Ми так не, е, не збирали гніздо, що забирали всі рамочки. Е, пергові рамочки в нас там є, і на них сидить бджола. Ми забрали медові, маломедові рамочки і зжали щільно гніздо. Пергові рамочки є. Що таке перга? Перга, кажуть, це бджолиний хліб. А без хліба, ми знаємо, бджола не розвивається. Зараз плюс дев'ять, бджола не може виліт-, вилетіти. Якщо б вилетіла, понесла пилок, е, сім'ї пішли б чудово розвиватися. Але, але, але погода не дозволяє. Цвіте у нас і фундук, ліщина. Е, ну, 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 розвитку бджіл. Якщо у вас перга є в вулику, бджола, я думаю, зараз нагоне розплоду і буде розвиватися. Якщо немає перги в вулику, нічого у вас не вийде. Ну, я вам сказав, наші пергові рамочки залишаються у вулику.
Дивишся зараз Одесу. Е, чудово, тепліше там, пилок несуть. Ну, все чудово. У нас ще рано. Так що ось такі справи. Хто хоче замовити пакети, дзвоніть, пишіть. Е, ще у нас трохи е, є. Багато хто записався, е, але ще в нас сім'ї є. Якщо, то продамо. Все, друзі, до зустрічі. Розвивайте свої сім'ї. Бджоли — це круто. До зустрічі!